Так, друзі, незрозуміло, чого не пішла трансляція. Перші чотири гри пройшли нормально, а от щось п'ята, шоста не захотіли запускатися. два один було після першого періоду на користь Кременчука. Так, пробиває Соколов. Несе на Соколова.
Аракелян. Проти нього Несен. Пробиває Труфанов. Е, ні, пробиває Соколов. Труфанова. Відбирає у Труфанової Тевсєєв шайбу. Труфанов повертає собі шайбу. Тевсєєв. Тевсєєв. Відбирає у Тевсєєва шайбу Труфанова. Влучає Труфанова Вакімова. Прокопович. Пробиває. Пробивав по воротах Висоцький. Марченко. Прокопович. Прокопович на Фещенко. Вибиває, вибиває у Фещенко шайбу Марченко. Леденєв пробиває. Добивання від Марченко. Труфанов пробиває. Несен.
Соколову не вдалося переграти Ганецького. Федоров. Федоров на Петрова. Петров на Аракеляна. Аракелян пробиває з-під Труфанова і Мироненко надійно грає на воротах. Труфанов. Накриває шайбу Ганецький. Пробиває Джеріпо. Труфанова. Свяцька. Забирає шайбу Василевський. Пробиває Василевський. Відбиває шайбу Мироненко. Джеріпо. Пробиває Джеріпо, відбиває шайбу Ганецький. Свяцька відбирає шайбу Тевсєєва. Василевський проти Свяцької. І порушення правил з боку Платона Василевського. І забиває шайбу Свяцька. Кидок. Забиває Калініченко. Труфанов. Проти Труфанова Аракелян. Маслюк. Федоров і Петров проти Маслюка. Труфанов. Кидок Труфанова. І забиває шайбу Маслюк.
Джеріпо одразу підхоплює шайбу. Тевсєєв. Акімов забиває. Платон Акімов. Акімов на Тевсєєва. Тевсєєв пробиває в поперечку. Кидок Тевсєєва, відбиває шайбу Мироненко. Акімов. Акімов на Василевського, пробиває Василевський. За ворота відбиває шайбу Мироненко. Пробиває Леденєв, відбиває шайбу Деркаченко. Леденєв забирає шайбу Федченко. Кидок Федченко вище воріт. Марченко. Марченко на Веденєєва. Федченко. Веденєєв. Підхоплює шайбу Соколов. Петров на Аракеляна. Відбирає у Аракеляна шайбу Труфанов. Труфанов боротьбу Федорова Соколова. Маслюк пробивав по воротах. Федоров.
Кидок. Пробивав по воротах Маслюк. Акімов. Тевсеєв. Олефіренко відбирає шайбу Тевсеєва. Святська пробиває, відбиває шайбу Деркаченко. Василевський, Святська. Деркаченко. Тевсеєв. Акімов. Вибиває Акімова шайбу Труфанова. Тевсеєв. Кидок Тевсеєва повз ворота. Труфанова. Акімов проти Труфанової. Тевсеєв проти Труфанової. Вибиває шайбу Тевсеєв за межі ігрової зони. Василевський. Святська. Вибиває Святською шайбу Тевсеєв. Калінченко. Пробиває Калінченко. Деркаченко відбиває шайбу. Федченко. Відбирає Федченко шайбу Марченко. Підбирає шайбу Висоцький. Пробиває Висоцький. Забиває шайбу Висоцький. Прокопович проти Калініченко. Федченко вибирає шайбу. Прокоповича пробиває по воротах Висоцький. Федченко. Кидок. Аракелян за воріт. Кидок Соколова. Петров. Петров. Не вдалося Петрову пробити по воротах. Несен. Блокує Несена Аракелян. Федоров. Проти Федорова Соколов. Забирає шайбу Соколов, віддає на Маслюка. І забиває шайбу Несен.
Тевсеєв і Веденєєв е, зіткнулися в огорожу. Джеріпа пробиває. Свяцька. Проти Свяцької Тевсеєв і Василевський забирають шайбу дніпряни. Тевсеєв на Акімова, проти Акімова Джеріпо. Тевсеєв. Накриває Тевсеєва. Кидок, гол забиває Акімов. Тевсеєв і Джеріпо розіграв кидання. Свяцька проти Тевсеєва. Василевський. Василевський на Акімова. Пробиває Акімов. Реагує на шайбу Мироненко. Влучає у Федченко Калініченко. Не пускає Федченко до воріт Леденьов. Веденєєв. Веденєєв на Калініченко. Пробиває Калініченко. І забиває шайбу Леденьов. Висоцький і Веденєєв розіграв кидання. Вибиває шайбу Федченко Веденєєва. Василевський. Не вдалося Василевському переграти Мироненко. Ой, там Труфанов в атаці. Василевський. Відбиваються кременчужани. Соколов. П... Ні, це не Соколов, це Несен. Петров. І все. Виграє Кременчук.
Я знаю, тут же ж я вел.